Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 2010 року. І в даному відео ми розглянемо те, як визначити по каталогу штамп 1ВА. Розберемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики, особливості має дана монета, і в кінці відео скажу, яка ж її ціна. Розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2010 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі тиражем 150 мільйонів екземплярів. Щодо технічних характеристик, то вага 1,5 грама, діаметр 16 мм. Гурт монета має гладкий, будь-які написи на ньому вони відсутні. Коли ми тримаємо в руках дану монету, для того, щоб визначити штамп, нам треба охарактеризувати аверс та реверс. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Коли ми звернемось до каталогу, то побачимо, що по аверсу існує лише один штамп. Це штамп перший. Як же він визначається, які його особливості? Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис «Україна» наближений до тризубця, віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2010, вона припіднята до герба, віддалена від канту монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться на одній площині. Отже, в обігу ви знайдете лише саме такий варіант аверса. Коли визначили по аверсу штамп перший, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Як же він визначається? Щоб визначити штамп ВА, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І штамп ВА характеризується так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника, грона номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва, але до нього не дотикається. Шрифт він плоский, ягоди всі вони середньої величини. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1 ВА, ми можемо поговорити по її ціні. Якщо ви тримаєте в руках звичайну монету, що виготовлена із нержавіючої сталі і має обіговий стан, тобто якісь є пошкодження чи дефекти, то знайте, що монета коштує на даний час від 50 до 70 копійок за один екземпляр. Тільки через те, що вона виведена з обігу і її важко зустріти у магазинах чи, можливо, в інших містах. Що ж до ціни монети, яка має банківський стан, це тобто та монета, що була випущена банком і не була в обігові, та, що була запакована в роли по 50 монет даного номіналу та року. То одна монета така буде коштувати від 3 до 5 гривень, якщо ж рол монет від 150 до 300 гривень, все залежить від того, наскільки якісно він запакований. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки 2010 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А підсумовуючи все, хочу сказати таке, що якщо ви тримаєте в руках дану монету, то знайте, вона не є цінною. Цінною буде монета, яка матиме інший метал виготовлення, яка матиме відношення аверсу до реверсу з поворотом більше ніж на 30 градусів і яка буде немагнітною. Інші монети, вони є стандартні і майже нічого не коштують. На цьому закінчую це відео. Всього найкращого.